Про що фантазує молоде покоління сьогодні, добре знають члени професійного журі, у складі якого українські письменники, критики та бібліотекарі. В рамках п'ятого міжнародного фестивалю «Гоголь-фентезі» їм довелось добре попрацювати над різноманітними роботами літературного та віртуального мистецтва. Адже кожен учасник унікальний і, безперечно, обдарований багатою уявою.
Діти повинні були представити власні оригіналь, оригінальні літературні твори у жанрі фентезі і фантастики. А якщо говорити про те, в якій формі діти працювали і надіслали роботи, дуже різноманітні форми літературні, починаючи від казки і закінчуючи повістями, романами і віршованими великими творами.
Дату проведення заходу вибрали не випадково. Саме першого квітня народився відомий письменник-фантаст Микола Гоголь. Як відомо, його бурхлива уява переслідувала з дитинства, завдяки чому тепер читачі мають чимало літературних шедеврів. Так як Гоголь не писав ніхто, а от учасники фантфесту спробували.
Я прислала работу, м, э- это был рассказ, называется он «Дарунок долі». В нем рассказывается о девочке, которая, у которой была мечта, но и она осуществилась, но она не ценила то, что имела, и в итоге была всего лишена. И мораль этого рассказа – цените то, что имеете.
Моя работа называется «Время». А, Я решила написать ее для того, чтобы донести людям, что время в наше, ошо- особенно в современном мире, когда люди все спешат куда-то, время очень важно в нашей жизни.
Я написал небольшой рассказ на тридцать страниц фэнтези. <clears throat> Я, я его назвал «Приключения Финна в стране сказок». Это про то, как э, мальчик попал в страну сказок, там, где живут персонажи всех книжек, которые были написаны писателями всех стран.
В стиле фэн- фэнтези очень интересно писать. Это довольно-таки, м, ну, м, фэнтези — это не только как бы сказки, но это можно брать и жизненные истории, но немного их приукрасить.
За умовами конкурсу, окрім анонімного суддівства журі, відбувалося ще й відкрите голосування за кращий, на думку читачів, конкурсний твір на сайті бібліотеки. За результатами інтернет-змагання приз читацьких симпатій здобула львів'янка Вікторія Стасів. З привітаннями інших переможців вона вийшла на скайп-зв'язок.
Из Калининграда, Новосибирска, э, Воронежа, Киева к нам приходили э, детские работы. Дети э, относительно от там, семи лет были работы, хотя они не были в наших номинациях, но прислали, мы уже не отказывались, конечно. И до двадцати лет молодежь.
І нарешті урочиста мить. Кращі з кращих отримали нагороди, а володарці гран-прі херсонці Анастасії Кондратенко під оплески присутніх вручили статуетку ручної роботи рудого панька.